Друзі, вітаю вас у себе на каналі. У попередньому відео я показувала, як в'язати ось ці чудові квадратики. Це імітація техніки барджелло, та як з'єднувати ці квадрати між собою у полотні. А в процесі пров'язування останнього рядочка між групами по чотири стовпчики за допомогою з'єднувальної петлі з'єднуємо дві сторони, чи сторони двох квадратів між собою. І в результаті отримуємо ось таке чудове полотно. Розмір квадрата може бути різним. Це все індивідуально залежить від розміру майбутнього вашого виробу. Тому спочатку визначаємося з виробом, далі визначаємося, скільки а, ось таких квадратних елементів і якого розміру вам потрібно, і тільки тоді починаємо в'язати ось такий квадрат, повторюючи необхідну кількість рядочків або кольорових смужок. А, в моєму квадраті це сім кольорових смужок. З них три блакитного кольору та чотири білого кольору. До речі, ось ці квадрати, ось такий орнамент можна в'язати як з двох кольорів, так і з більшої кількості кольорів. Мій квадрат розміром чотирнадцять на чотирнадцять сантиметрів і має, як я вже сказала, сім кольорових смужок. Кожна смужечка – це два рядочки ось цього чудового візерунку. Про це все я розповідала в попередньому відео. Коли я почала в'язати перший ось такий квадратик, я ще не знала, який саме виріб у мене буде. Але в процесі в'язання я вже побачила, що для топа або для футболки це досить щільне полотно. І тому вирішила, що ось такі квадрати в мене будуть для кардиганчика. Мені здається, що для літнього виробу, для літнього кардигану або для перших осінніх прохолодних днів це саме те, що треба. Досить ніжне, м'яке полотно, легко драпірується, приємне на дотик, в міру ажурне, в міру щільне, тому кардиган буде просто ідеальний. Нагадаю, в'яжу я свої квадратні елементи з бавовни та віскози, тому полотно ось таке м'якеньке та ніжне. У мене вже зв'язана основна частинка мого кардигану та окремо зв'язані рукава. Зараз вам покажу, як з'єднувала між собою квадрати полотні, чи як розміщені квадрати на полотні для основної частини. І покажу свої рукава, ну і, звичайно ж, розкажу про кількість ось таких квадратних елементів для кожної деталі, і для рукавів, і для основного полотна, та розповім про витрати пряжі для кожної частини.
Ось так виглядає основна частина мого кардигану, яка складається з двох пілочок та спинки. Кожна пілочка складається з вісьми квадратиків і спинка з шістнадцяти квадратів. А між собою пілочки та спинка з'єднані двома квадратами, які знаходяться на плечах з однієї сторони і, відповідно, з другої сторони. Я в'яжу на розмір сорок вісім п'ятдесят, і ось на необхідну, необхідної ширини основну частину в мене вийшло використати тридцять шість квадратів. Розмір квадрата, нагадаю, чотирнадцять сантиметрів, вага мого квадрата з двох кольорів складається десь близько дванадцять-тринадцять грамів. Вага основної частини, відповідно, чотириста дев'яносто грамів. Ось вона в мене вже готова і ось так виглядає. До речі, якщо у вас не вистачає пряжі, то, в принципі, ось це є вже готова безрукавка. Єдине, що я би додала невеличку кайму або обв'язку по краю пілочок, по нижньому краю та по краю пройм. І все, і ось така може бути літня безрукавка. Нагадаю, чотириста дев'яносто грамів, хай ще трішечки потрібно для обв'язки, це десь близько п'ятсот двадцять — п'ятсот п'ятдесят грамів для безрукавки. Ось такого плану, з такого елементу чи з такого мотивчику квадратного. І давайте покажу схематично, як виглядає розкладка елементів для основної частини. Так, по ширині в мене йде вісім квадратів. Один квадратик – це чотирнадцять сантиметрів, відповідно, ширина основної частини сто дванадцять сантиметрів. Якщо скласти вдвоє, то ширина готового виробу буде десь близько п'ятдесят шість сантиметрів. Ще, відповідно, будуть обв'язка по краю пілочок, і це додасть декілька сантиметрів для ширини виробу. Далі, по висоті, тобто довжина готового виробу. Кожна пілочка та спинки по висоті в мене чотири квадрата, і плюс ще половинка квадрата – це ті квадрати, які в мене йдуть для з'єднання пілочки та частини спинки. І, відповідно, чотири з половиною квадрата для а, висоти чи для довжини виробу, це буде близько шістдесят три сантиметри. Ну і плюс ще додаткова довжина може бути а, обв'язка чи кайма нижнього краю. Це теж треба враховувати. Відповідно, якщо вам треба більше ширини або більше довжини, міняємо кількість квадратів. Після того, як у нас вже готова повністю основна частина, переходимо до формування рукавів. Давайте ще раз вам покажу. Ось так виглядають пілочки, плечі.
А зараз зверніть увагу на спинку, а саме на її центральну частину. По усій довжині, а це чотири рядка квадратних елементів, я виконувала з'єднання. Далі, після сформованої спинки, я почала формувати два плеча. На кожен по два елементи. Ось ліве плече та праве плече. І вже ось цих два плеча, чи по два елемента з кожної сторони, між собою по центру я не з'єднувала. Тим самим в мене починає формуватися горловина. Далі від кожного плеча з лівої та правої сторони я починаю формувати пілочку. З лівої сторони і, відповідно, все те саме з правої сторони. Так, і на необхідну довжину. На цьому етапі раджу виконати примірку, тому що в деяких випадках ось це поглиблення, скажімо так, горловини можна продовжити до, наприклад, середини останнього рядка спинки, або, наприклад, до однієї третьої усієї довжини квадрата останнього рядка спинки, тобто верхнього рядка спинки. І тим самим зробити глибшою свою горловину. Але на цьому етапі все-таки раджу виконати примірку. Я свою основну частину теж приміряла і зараз покажу, як вона виглядає, додам декілька світлин. Після того, як ми завершили усі роботи над основною частиною, переходимо до формування наших рукавів. Для кожного з рукавів мені потрібно по дванадцять квадратних елементів. Для ширини рукава достатньо три квадратних елемента. Ось так я їх з'єднала по колу і далі сформувала три рядочки. Четвертий рядочок – це буде з'єднання кожного рукава з основною частиною.
Нагадаю, кожен квадратний елемент, вага близько дванадцяти-тринадцяти грамів. Тому на кожен рукав, якщо я використовую по дванадцять елементів, то вага кожного рукава буде десь близько сто п'ятдесят п'ять грамів. І якщо скласти все математично, і вага основної частини, і вага двох рукавів, то це буде десь близько вісімсот грамів. Тобто вага мого кардигану, довжина шістдесят три сантиметри, ширина сто дванадцять сантиметрів повний обхват, або ширина п'ятдесят шість сантиметрів, вага десь близько вісімсот грамів. Так, це немало, а ще плюс як мінімум тридцять-п'ятдесят грамів на обв'язку, тому що по краю пілочок, по нижньому краю рукавів та <clears throat> по нижньому краю кардигана треба зробити обв'язку. Ну, принаймні, я планую. Тому вага дійсно не маленька, але це звичайна стандартна вага чи витрати такі пряжі при в'язанні гачком. Мене це не лякає, пряжі в мене достатньо, і тому я продовжую в'язати. Отже, ось такий рукав в мене виходить. І е, частина, скоріше всього, рукава. Четвертий рядочок – це в мене ось окремі є нав'язані ще квадратики, якими я буду з'єднувати між, е, виконувати з'єднання між рукавом та основною частиною. І по нижньому краю рукава, нижньому краю основної частини та на пілочках буде в мене ось така рельєфна резинка. Як виконувати рельєфну резинку, ви вже всі знаєте, ми виконували її неодноразово, якщо потрібно, покажу. Перший рядочок – це у нас звичайні стовпчики з одним накидом, і далі наступні рядочки ми чергуємо. Звичайний стовпчик з одним накидом та рельєфний стовпчик. Зараз буквально цих два рядочки вам і покажу, як в'язати. І ось таким чином буде виглядати закінчений край рукава та основної частини. І на завершення цього відео давайте нагадаю, як в'язати рельєфну резинку гачком. Отже, перший рядочок – це звичайні стовпчики з одним накидом. Можуть бути звичайні стовпчики, можуть бути патентні стовпчики. Вершини кожного стовпчика, груп з чотирьох стовпчиків нашого елемента виконуємо по одному стовпчику з одним накидом. Так, це перший рядочок. Це якщо вам не потрібно робити манжет, якщо ви не хочете звуження вашого рукава. Тоді в кожен, кожну вершину виконуємо по одному стовпчику. А на куточках наших квадратів, де вони з'єднуються, ось тут у нас є арочки по дві повітряні петлі, виконуємо по два стовпчика під кожну арочку. Один і другий. Далі наступний куточок теж виконуємо в центр куточка два стовпчики з одним накидом. І рядочок наш закінчується.
Виконуємо з'єднувальну петлю. На початку рядочка пам'ятаємо три петлі підйому, в третю петлю, петлю підйому вводимо гачок та виконуємо з'єднувальну петлю. Все, перший рядочок в нас є, готовий. Далі в'яжемо наступний рядочок, другий рядочок і всі наступні рядочки в'яжемо однаково. Три петлі підйому. Далі наступний стовпчик, підхоплюємо тіло стовпчика гачком ось таким чином. І виконуємо стовпчик з одним накидом. Один, два, три. Я в'яжу в три прийоми. Знову наступний стовпчик е, попереднього рядка в'яжемо як звичайний в вершину стовпчика. Виконуємо стовпчик з одним накидом. Далі накид на гачок і наступний виконуємо рельєфним. Підхоплюємо тіло стовпчика попереднього рядочку і виконуємо новий стовпчик нового рядка. І так чергуємо по усьому рядочку. Звичайний, рельєфний. Знову звичайний в вершину і рельєфний під тіло стовпчика. Так. І продовжуємо. Скільки рядочків а, такої резинки виконувати, вирішуємо кожен сам для себе. В мене для рукава я виконала звичайний рядочок один і далі рельєфні, е, чи чергування рельєфного стовпчика і звичайного стовпчика виконувала два рядочка. І загалом у мене для резиночки ось тут на краю, по краю рукава у мене йде три рядочки. На сьогодні все. Сподіваюся, що вам сподобався ось такий квадратний елемент, чи взагалі ось цей чудовий кольоровий орнамент, який можна використовувати не лише в квадратних елементах, а також і в круглих елементах, і в звичайному прямому полотні. І сподіваюся, що саме такий орнамент ви використаєте в одному із ваших виробів. Чекаю на ваші фото, фото процесів в'язання, фото готових робіт. Із задоволенням подивлюся і а, із задоволенням буду радіти, що у вас все виходить. Приєднуйтесь до мене, в'яжіть разом зі мною. А, опис мого кардигану, розрахунки та усі необхідні схеми я додала на свій в'язальний сайт Knithub в'язання від Світлани Заєць. Посилання на мій сайт, як завжди, ви знайдете під кожним відео. Бажаю усім рівних петель, натхнення, міцного здоров'я і всього найкращого. До нових зустрічей. Пока-пока!